Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні йдемо в магазин «Центральний». Чому центральний? Оскільки він в центральній частині міста. Я сподіваюся на хороші знахідки, оскільки це такий непоганий секонд-хенд. Там бувають хороші завози. Раніше там часто бувала і траплялися справді хороші брендові речі. Тож, приємного вам перегляду! Йдемо з вами в мережу Євро Second Hand. Це п'ятий день завозу, ціна за кілограм сьогодні сто вісімдесят дві гривні. Дуже маленька тут, на жаль, примірочна, буде складно вам показувати примірки, але вже як є. Перший буду приміряти ось таку майку, кофту від Hugo Boss. Вона йде з напівпрозорої тканини, бірки зі складом тут немає, по відчуттях, скоріше за все, це поліестер. Колір доволі базовий, такий болотяний, хакі, але, на жаль, вона в примірці на мене виявилася маленькою, якось некрасиво вверху збирається, натягується. Стан у неї чудовий, просто прекрасний, без жодного дефекту і, як на мене, класна базова річ. Але, на жаль, так, невідомий склад і по розміру не підійшла. А так заважить вона сьогодні просто якісь копійки. І дуже мені сподобалася ще ось така блуза, чи це навіть жилет. Тут також усі бірки відрізані, лише є розмір, ось тут всередині вказаний сорок другий, але от складу тканини, на жаль, немає. По відчуттях мені здається, що це шовк, адже дуже приємна на дотик тканина, і мені здається, що це точно не поліестер. Чудово підійшла блуза по розміру, і колір в неї просто бомбезний, такий насичений, яскравий колір фуксії, взагалі не вигорівший, стан прекрасний, як новесенька, і лягла по фігурі просто супер. Мені дуже подобається. Її ціну вам скажу згодом, я, звісно, що її поважила. Але не ризикнула купляти, адже не впевнена в її складі. І гляньте ще, яку сорочку, блузу знайшла. Колір просто чудовий, такий глибокий зелений, якийсь смарагдовий, я б навіть сказала, і склад хороший, тут шістдесят відсотків ацетат, сорок відсотків віскоза. На дотик дуже приємна тканина, така от блискуча, атласна, і блуза також в чудовому стані. Я думаю, що це вінтажна блуза, по бірках це було видно, що це не сучасні бірки. І гляньте, яка вона прямо от розкішна, виглядає дуже дорого, багато, її просто відпрасувати і буде чудова блуза. Гудзики також тут дуже дорогі, вони не з пластику, а такі, як з каміння зроблені. Ось так спробую вам ближче показати, можливо, камера це не передає, але вони прямо такі от холодні, важкенькі, ну видно, що це дорогі гудзики.
Теж її ціну дізнаєтесь трішечки пізніше, після примірки я її поважила. І гляньте, що знайшла, це Sandro Париж, це дуже дорогий бренд і, скоріше за все, це вінтажна їхня річ. Тут шикарні гудзики, такі от величезні, золоті. Вони такі от декоровані, просто витвір мистецтва. Ось така от бірочка, теж видно одразу, що це вінтаж. І склад тканини тут у нас поєднання віскози і поліестру. Тканина в деяких місцях йде прозора, якраз думаю, там, де от прозора частина, це поліестер. Дуже вишукана блуза, дуже така от елегантна, ну але, звісно, що вона йде напівпрозора, можливо, під неї варто піддягати якийсь топ і носити її як накидку. Якщо говорити, що це вінтаж, збережена вона просто причудово. І, власне, ближче вам покажу ці розкішні гудзики. Справді, це ніби якийсь ювелірний витвір мистецтва, дуже красиві. Собі її не купляла, оскільки вінтажні речі я не ношу, їх складно комбінувати, поєднувати з іншими, але ціну її вам обов'язково скажу пізніше. Ще мені сподобався ось такий светр, він доволі акцентний, тут таке от поєднання різних кольорів, а також дуже хороший склад, переважає тут вовна, її тут п'ятдесят чотири відсотки, також є двадцять п'ять відсотків віскози і двадцять один відсоток поліаміду. Власне, ось такий він в примірці, йде такий як оверсайз, розмір був вказаний L. Светр доволі довгий, його взагалі можна носити як туніку, під якісь легінси, збоку є ось такі шнурки, можна його так ще затягнути і тоді, можливо, так трішечки зробити коротшим. І ще ось такий светр мені трапився в чудовому такому ніжному бежевому кольорі, базовий колір. І з чудовим складом, адже тут є тридцять відсотків вовни, десять відсотків кашеміру, сорок відсотків віскози, двадцять відсотків поліаміду. Ось така от суміш тканин. Власне, дуже цікавий він, з однієї сторони кишенька, з іншої ось такі от декоративні гудзики. Стан у нього непоганий, на ньому є присутні лише невеличкі ковтунці, але я думаю, це все можна виправити і їх почистити. В іншому стан хороший, затяжок, дірочок, плям на ньому немає. Дуже навіть непоганий. Як вам цей светрик, пишіть в коментарях, а наступним буду приміряти ось такий кардиган, також в бежевому кольорі. Красивий такий світлий, базовий і за складом причудовий. Тут у нас сімдесят п'ять відсотків бавовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. Це у нас фірма Vero Moda, непогана фірма, це такий от, напевно, middle market, розмір був вказаний сороковий. Кардиган йде по фігурі, тобто його можна носити замість светра. Власне, під нього вже нічого не піддягнеш.
Як на мене, дуже непоганий варіант, окрім того, він в чудовому ідеальному стані. У мене просто дуже схожий є, лише в такому от блакитному відтінку, тому другий вже мені, напевно, буде зайвим. І ще трапилась мені ось така от сукня, сарафан. Взяла її просто вам показати, оскільки вона, по-перше, маленького розміру, а по-друге, не зовсім в моєму стилі. І склад тут просто причудовий, вісімдесят п'ять відсотків вовна, п'ятнадцять відсотків кашемір. Дуже гарний у неї стан, взагалі без дефектів. І колір теж красивий, світлий, сірий, до усього підійде. Єдине, що сюди варто було взяти якусь футболку або лонгслів, адже ось так, звісно, що її носити не будеш. Загалом непогана річ, як вам, пишіть в коментарях. Обіцяла вам сказати ціни. Отже, яскравий рожевий жилет заважив всього-навсього на дванадцять гривень, смарагдова блуза на тридцять вісім гривень. І сьогодні ціни просто копійчані. І блуза від дорогущого бренду Sandro тридцять дев'ять гривень. І давайте я вам ще покажу сумки і взуття. Спочатку пройдемося по люксу. Ось такі були невеличкі сумочки. Ця коричнева плетена коштує шістсот п'ятдесят гривень на такому довгому ланцюгу. А ось ця сумка з натуральної шкіри, і її ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Сумочка цілком в моєму стилі, що ця, що попередня, але, як на мене, ціни просто космос. І давайте я вам ще загалом покажу, які були інші сумки. Ось ця розкішна шкіряна сумка, прям дуже велика, але ціна у неї теж космічна, коштує вона півтори тисячі. Ось ця теж з натуральної шкіри, непогана сумочка, вона така от вінтажна, мені здається. І вона, до речі, не є в ідеальному стані, трішки у неї затерті кутики. Ось така теж цікава сумка в гірчичному кольорі, але вона була замінника, а ось ця з такої добротної зернистої шкіри, але навіть боюся дивитися ціну, думаю, ціна тут космос. І ось ця просто розкішна плетена сумка на літо. І давайте подивимося, що є цікавого з взуття. Це теж люкс, ціни фіксовані, ось такі кеди непогані, п'ятсот п'ятдесят гривень, лофери в темно-синьому кольорі, вони з натуральної замші тисячу гривень коштують. Ось ці від Puma теж дуже гарненькі кросівки з натуральної замші, ціна шістсот сорок гривень. Взуття, як ви бачите, переважно спортивне, гляньте, які класні ще від Levi's кросівки, білі, шкіряні. Їхня ціна, я так розумію, сімсот вісімдесят гривень. І ось ці теж непогані, дев'ятсот вісімдесят гривень. Усе взуття в дуже гарному стані, але, як на мене, ціни трішечки зависокі. Як вам ці ціни, напишіть в коментарях. І давайте подивимося, що було на звичайній вазі. Ціна така ж, як на одяг, сто вісімдесят дві гривні.
Ось така, на перший погляд, була непогана сумка, але у неї дуже сильно понищені ручки. Ось така ще невеличка, така на літо текстильна сумочка, яскрава, акцентна. Це у нас підлітковий такий рюкзак з екошкіри. Але зважаючи на те, що це вже п'ятий день, серед сумок на вагу я нічого цікавого не сподіваюся знайти, адже сумки такі от розбирають, в принципі, в перші дні. І до останніх днів долежуються переважно якісь або неактуальні, або з дефектами. Хоча ось ця сумка доволі непогана, вона йде з екошкіри і така вона, бачите, як сумка-шопер. І тільки подивіться, яку сумку знайшла, вона з натуральної шкіри, дуже добротної, зернистої. Ось тут вказаний бренд. Це Naviboot, дуже якісний, дорогий шведський бренд, і надзвичайно рідко мені трапляються сумки цього бренду, вони коштують, правда, чимало навіть в БУ стані, а ця сумочка дуже має гарний стан, вона, можливо, трішечки, бачите, збоку замазана, і у неї оці такі металеві закльопки відірвалися, але я думаю, в майстерні їх можна поставити на місце. Одразу видно по сумці, що вона дуже добротна, якісна, і заважила вона всього-навсього на сто тридцять три гривні. Прям супер знахідка, як на мене. Як вам ця сумка? Пишіть в коментарях. Давайте я вам ще покажу її в зеркалі, прикладу до себе, аби ви зрозуміли її розміри. Це така от сумка-мішок, дуже містка. Туди поміститься все, що завгодно, хоча вона от по габаритах прям не є дуже величезною. Якість чудова, колір чудовий і по фасону теж класна. І давайте подивимося, що було серед взуття на вазі. Це у нас від Puma кросівки, вони шкіряні, але видно, що ношені. Це такі як спортивні балетки, вони чоловічі, бренд хороший, це Tommy Hilfiger, але вони дуже сильно заношені. Загалом дивлюся, і взуття мені тут щось не дуже подобається, воно ніби і брендове, так, Nike, різноманітні Adidas є, але все якесь прям дуже понищене. До п'ятого дня, можливо, таке взуття залишилося, так, хороше взуття вигрібають одразу в перший день, а те, що залишилося, мені прям от не подобається. Тут у нас такі дуже цікаві оригінальні туфлі, лаковані, з такими от дірками. Розмір маленький, можливо, це жіночий, а можливо, чоловічий, просто невеликого розміру. До речі, стан такий у них непоганий, порівнюючи з іншим взуттям, яке тут є. І ось ці балетки теж в нормальному стані, це така от класика, вони з такими от акуратними бантиками. Є, як ви бачите, багато вінтажного взуття. Тут у нас знову ж таки балетки, а поруч тут точно вінтажні туфельки. Ось так вони виглядають, вони з натуральної шкіри на невеличкому каблучку. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.